Вітаю вас на каналі. Сьогодні 5 жовтня 2023 року, і я хочу вам продемонструвати, як я буду формувати і обрізати кущі сорту Аватар на одноплоскісній шпалері і двохплоскісній шпалері. Ось перейдемо до куща. От дивіться, лоза в цьому році визріла більше, ніж на 2 метри. Десь приблизно 2,20 до 2,5 метрів. Вона помірна по товщині. Ось дивіться, порівняємо з мізинцем. Майже вся вона товщину мізинець. Є трохи товстіша, є тонша. З чого я розпочинаю обрізку будь-якого куща? Це залишився останній біля на цій ділянці. Перше я удаляю отакі від товсті. Це на цьому виходить кущу. Ось дивіться, це я вам покажу, що таке жируюча лоза. От порівняємо її з мізинцем, бачите? Вона як півтора мого мізинця. Оце називається жируюча лоза. На такій лозі Аватар не закладає урожай або закладає зовсім його мало. Першим ділом ми отакі лози удаляємо з куща. Ось от подивіться, оцей рукав іде. Будемо тут залишати на цьому руку, приблизь, будь ласка, щоб було видно. Ось дивіться, на цьому рукаві ось оця лоза помірна, ось видно її по товщині. Бачите, ось я буду порівнювати з мізинцем. Якщо я зараз секатора покладу, щоб було видніше. Ось бачите, вона помірна по товщині. Ми її будемо залишати на плодоношення. Тут будемо обрізати, залишимо одну бруньку, такий невеличкий пеньочок, а це будемо обрізати. Обрізаємо це. Тут залишаємо на заміщення. Вдруг нам потрібно буде рукав нижче опустити. Дві бруньки. Ось одна і дві. Залишаємо дві, удаляємо. Тут також можна навіть на одну залишити. Маленький. Такий. Ось бачите, це я поки зараз витягну і все покажу. Тепер дивіться, йдемо далі. Ось ми по другий рукав дивимось. Тут лоза ось ця помірна, але вона не повністю визріла. Ось бачимо, вона трохи тут зелена. Оця також помірна лоза по товщині, і вона гарно визріла. Ми цю будемо залишати, якраз у нас буде довжина рукава. Тут ми ріжемо, залишаємо на одну, не прикро ріжемо, а залишаємо невеличкий пеньочок. Ось раз і нижню частину. На нижній частині я залишу так само на одну бруньку. Все залишу. Ось у нас рукав цей обрізаний. Зараз я заберу. Ось ми залишили на цьому рукаві одну лозу і переходимо далі. Дивимося, тут загущено сильно, але нам видно гарно буде зараз. Я зараз його трошки роз'єднаю. Ось дивіться, цей рукав, ось він ось йде. І у нас тут гарно ось лежить ось лоза, яку ми можемо, ось вона знаходиться. Ми її залишимо на плодоношення. Вона трохи товстіша по товщині, але теж нас влаштовує. Ріжемо не біля самого Не біля самої лози, а трохи далі обрізаємо рукав. Обрізаємо. Тепер дивимося оцей рукав. Тут, бачите, теж є лоза гарна, але нам вона не потрібна. Тут ми зараз її убираємо. І дивіться, ось оцю залишимо, можна залишити. Зараз я вам, щоб видніше було. Це приберемо. Ось дивіться, оця гарно розташована. Бачите, згин йде в цю сторону і буде гарно її класти в цю сторону. Ми так само не ріжемо біля основи пагона, а відступаємо. Це для того робиться, щоб як коли буде заживати ця частина, щоб рана не перейшла на основну лозу. Тут 2-3 до 4 см, можливо, навіть 5. Зараз я приберу це і вам покажу, що з цього вийшло. Ось дивіться, ми сформували 4 рукава. Ці два будуть в цю сторону йти, ці будуть у цю. Я вирішив для себе спробувати формувати аватар. І ще в мене тут є можливість вивести його на арку. Оцей буде пагін великий. Ось покажи його. Він найдовший, на ньому було саме більше урожай. Я буду залишати оці дві крайні лози і оці дві крайні лози. А все інше я буду забирати. Прикро не ріжу, залишаю, потім наступний рік уберу ці сучечки. Дивіться, йду так по рукаву і так забираю усе. Оцю, бачите, тоненька, вона залишиться тут. Зараз я приберу і покажу, що вийшло. Ось ми підв'яжемо одну вище лозу. Так. Для чого я залишаю два рукава на цю сторону, щоб краще навантажити його лозою. Інший рукав буде підв'язаний. Ось так буде підв'язаний. Зараз вам покажу довжину. Довжина десь буде 2,5 до 3 метрів. Ось буде аж сюди заведена лоза. Ось ми підв'язали, дивіться, покажи спочатку. Ось дивіться, цей рукав підв'язаний, він ось йде по нижній проволоці. Доходить, тут десь довжина 2,5 метра. А ось іще один рукав йде на верхню проволоку. Потім, якщо буде лишня лоза, я через пагін пронормую і вберу лишню лозу, вже коли буде весною розпускатися. Тепер давайте перейдемо, подивимося на цю сторону. Зараз я це від'єднаю і покажу, як я буду закладати. Оцю лозу я залишив для того, щоб перекрити оцю зону плодоношення, щоб тут у нас не було пропусків. Вона піде на нижню проволоку, загнеться, буде знаходитися на нижній проволоці.
Ось дивіться, ми підв'язали два рукава. Один пішов рукав на нижню проволоку. Ось він йде, йде, закінчується отут. Цю частину я вже по весні виріжу, поки що не потрібно. А ось оцей рукав йде по верхній проволоці. Ось дивіться, ці два рукавчика, це буде на арку виведені. І ось дивіться, як буде зроблено на арку цей великий, що в мене був рукав довгий. Я завернув наверх і буде виводитися лозами вверх. І ці так само буде лоза йти вверх, сформовані рукава будуть для арки. І що у нас, дивіться, вийшло взагалі з формуванням. Ось дивіться, починається десь 2,5 до 3 метрів рукав один. Це також десь метрів, ну, десь 2,20 по довжині. І у цю сторону, все, дивіться, пішли ми у цю сторону. Дивіться, так само. Одна на верхню, одна на нижню. Довжина так само. Десь 2,5-3 метра рукава. Загальна площина, яку займе кущ, буде біля 5-5,5 метрів. Ось дивіться, це займе у нас верхню частину, тут над головою буде, а це будуть пагони підніматися вгору. Оця зона перекриється за рахунок оцього маленького пагона, який виходить ось знизу. Тут ми все віднормуємо і повиламуємо лишнє. Ось таке формування на одноплощинній шпалері я буду робити на наступний рік. Я зараз ще вам покажу, як я буду формувати кущ аватара на двохплощинній шпалері. Ось ми перейшли до куща аватара на двохплощинній шпалері. Я покажу, як я буду формувати кущ на наступний рік. Ось дивіться, місце окуліровки. Бачите, яке за цей сезон наскільки збільшилося в порівнянні з лозою, до якої прищеплювалося. Бачимо, максимально близько до них розміщені ось три пагона. Це ми їх будемо залишати. І ось пагін, який теж максимально ближче до окуліровки розташований. Всі пагони, які не визріли, я обрізав, щоб не затрачати ваш час, залишив тільки визрівшу лозу. Але подивіться, було навантаження гарне. І я добився того, що хотів. Ось дивіться, лоза в розмір мізинця, є чуть тонкішого розміру. І це оптимальна лоза для того, щоб залишити її на плодоношення в аватара. Є в кінці рукава, ось подивіться, пройдемо далі. Трохи більша товщина лози, але це теж лоза оптимальна по товщині, це не жируюча лоза. Як я буду обрізати цю сторону шпалери? Ось дивіться, місце зростання, і все на нас лоза розміщена, бачите, гарний нахил у цю сторону. Будемо зрізати, оставляти не прикро обрізати, а трошки будемо залишати Перейди на цю сторону, щоб тобі видніше було видно. Ось я буду зрізати, залишати пеньочок такий, сантиметрів 3-5. Обрізаємо, бачите, який. Зараз я його поправлю. За один заход не цей. Такі рукава бажано. Ось, бачите, ми залишили оцю лозу, так. Це буде вона йти в іншу сторону, у цю. А в цю сторону буде йти оця лоза і оця. Будемо теж обрізати. Дивимося, ну давайте перейдемо трохи далі. Ну, перейди. Я хочу оцю лозу також покласти в цю сторону. Я обріжу її на цій ділянці отак. Ось так я її обріжу, цю залишу. Тепер дивіться, біля основи ось ці два пагони. Тут у нас оцей рукав іде сюди, ми цей рукав повністю удаляємо. Так само не залишаємо, прикро, прикро так не ріжемо. Залишаємо 3-5 см і обрізаємо цей рукав. Ось ми його обрізали. У цю сторону у нас, дивіться, покладуться ці дві лози, у цю сторону і в цю сторону. Зараз я приберу це все повністю і вам покажу, як воно буде виглядати на самій площині. Ось я прибрав лишнє, подивіться, що у нас залишилось. Переведи камеру на куща. Ось ці два рукава, це будуть в одну сторону йти, як я показував попередній раз, і ці будуть у цю. Зараз я їх зніму. Знімаються вони легко. Так, одну зняли. Ось другу частину. Так, ось оці будуть йти у цю сторону. Зараз я візьму тапанір. Ми швидко його зараз прикріпимо. Ось буде йти цей рукав, ми пустимо на верхню проволоку. Ось так раз. Прикріплю. Зафіксуємо. Трохи спішу, щоб показати швидше. Ну, ось так ми зафіксуємо цей рукав. Так, тепер на цей рукав, бачите, тут верхні ми ці пообрізаємо. Ось дивіться, це лишнє. Це все ми пообрізаємо. Давай я заберу. Перевісимо на цю сторону. Ось видно, тут визріла лоза десь метрів на 3 по довжині. Це все ми вбираємо. Так, і буде вона розміщуватися, цей рукав будемо залишати аж до сюди, аж до цієї частини. Зараз я прикріплю, покажу. Ось дивіться, ми розмістили цю лозу на верхню проволоку, як додаткову. Можна закласти і буде сюди. Ну це для прикладу, сюди вниз. Ось оцей виходить, ну перейди сюди, видніше буде. Ось видно, цей рукав буде рухатися в цю сторону. Довжина цього рукава 3 метри. Тому що в мене між стовпчиками 2,5 метра і плюс біля голови куща то сантиметрів 50. Тепер дивимося цю сторону, знімаємо. Так само легко знімається. Витягуємо її. Ось бачите, яка довжина. Так, на верхівках пасинки ті, що не обрізались. Бачите, теж вже і пасинки повизрівали. Це лишнє все вбираємо. Це у нас є. Так, знімаємо тепер цю частину. Дивимося, наскільки це тут визріло, верхушка трошки не визріла. Ось дивіться, це буде йти рукав на ці нижні проволоки. Зараз також його зафіксуємо. Ось дивіться, я пущу цей рукав. Оцей рукав можна пустити спарено на нижню проволоку. Але я запущу його наверх, оце ближче до основи. Прифіксую. Вона буде до цього стовпчика доходити. Чому такі довгі рукава? Тому що вже, як я казав в попередньому своєму ролику, там де було з урожаєм показано, що цей кущ треба сорт сильно навантажувати. Якщо ми не навантажимо, ось так до цього стовпчика, і ця частина буде до цього стовпчика йти. Фіксуємо, буде на верхню проволоку заходить у нас. Так, це прифіксували. А цей рукав буде йти на нижню проволоку. Все ми зафіксуємо. Ця зона плодоношення буде перекриватися за рахунок оцієї частини. Однієї, другої, третьої і всього маленького такого сучка. Цей рукав фіксуємо до нижню проволоку. Доходимо до краю. Тут поки що я не обрізаю, залишу прищеплений кущ повністю різними сортами, я його обріжу, тоді це продовжу далі. От дивіться, що у нас вийшло. Зараз не повісимо. Голова куща з цієї сторони. І в нас дві лози пішло. Одна на верхню проволоку, інша на нижню. У цю сторону пішла одна на верхню проволоку, інша на нижню. Може хтось сказати, що буде загущений сильно шпалера. Я тоді віднормую пагонами весною. Наприклад, буде загущено, я виламаю через один пагін і не буде загущено. Зараз ми перейдемо на другу площину, там покажу, як там буду формувати. Ось ми перейшли на другу частину шпалери двохплощинної. Ось дивіться, тут ось одне місце окулірування, ось інше. Це на цьому рукаву.
Дивимося. У нас тут іде дуже далеко розміщений, виходить, пагін. Ми, значить, цей рукав будемо викушувати. І так само підійди ближче, щоб було видно. Ми не будемо різати ось так прикро, ми будемо різати такий невеличкий, невеличкий сучок. Ми потім наступний рік його обов'язково виріжемо. Обрізаємо цю частину. Так, ми цю частину обрізали. Формувати будемо цю сторону за рахунок оцього пагона. Ось дивіться, лоза, видно. Визрівша і гарна товщина. І за рахунок оцього пагона. Тут ми також зріжемо. Зараз це приберемо. Так само ріжемо, відступаючи. Так. Ось ця частина, в цю сторону буде лягати оці два пагона. Вони теж визріли десь на 2,5-3 метри. Йдемо тепер на цю сторону. От дивіться, тут ось, ну, якщо видно буде, яка товщина окуліровки. 3 роки, 3 роки окулірування було на 3 роки тому зроблено. Це зараз теж приберемо. Ось дивіться, тут було більш невизрівшої лози, бо мене критикували за те, що я сильно перенавантажив кущ. Але для цього, щоб зберегти цей рукав і він не пропав, були зроблені невеликі сучки. Вони вже теж повизрівали. І будемо залишати на плодоношення у цю сторону. Оці два пагона. Так. Оці у нас два рукава. Ось підійди, перейди на цю сторону, буде видніше. Ми зріжемо отак, вони не потрібні тут. Так само наріжемо прикро. Тут залишаємо невеличкий сучочок. Все, це ми зрізали. Це ми приберемо. На цьому рукаві ми залишимо стільки. Ось пагін один іде. Ми ось тут його зріжемо раз. Ось зрізали. І другий буде зрізаний отак. Ось так. Це ми приберемо. Зараз я приберу цю частину і покажу, як вийшло, яке формування вийшло на цій стороні. Ось дивіться, що у нас залишилось. На цьому рукаву ось одна нижча лоза вийшла і пеньочок, сучок заміщення. Тут так само невеличкий пеньочок на дві бруньки буде і велика лоза. На цій частині ось йдуть невеличкі сучки, щоб ближче залишити наступний рік до окуліровки. І два основних рукава. Зараз я зніму ось і покажу вам, як вони будуть йти на шпалері. Знімаю. Так. Ось дивимося. Оця лоза. Витягуємо, щоб не зламати. Ось дивіться, це ми заберемо лишнє, обрізаємо. Так, тут у нас ось так.
Дивіться, цей рукав я покладу у цю сторону. Зараз я відв'яжу, щоб було зручніше показати вам, як воно буде. Ось дивіться, гарний нахил. Зараз ми його прикріпимо. Можна сюди до нижньої проволоки прив'язати. Треба по дві, бо зараз вирве. Так, оце, це буде цей рукав йти у цю сторону. Ось ця частина. Так, зараз ми її теж знімемо. Для того, щоб перекрити цю зону, тут, можливо, буде мало у нас, ближче покажи, мало буде, немає лози, то ми пустимо оцю лозу. Оцю лозу. Пустимо ось так, ми її закріпимо. Зараз я вам покажу, як будемо закріплювати. Ми закріпимо її ось так біля цієї, з'єднаємо між собою їх. Зараз трохи швидко хочу показати. Ну, ось я їх закріплю ось так між собою, щоб перекрити цю зону плодоношення. І пустимо цей рукав, пустимо на цю проволоку. Або можна, ось бачите, ми так її запустимо. І тут ось на краю, тут ось у нас лишнє. Це ми уберемо. Зараз ми тапаніра візьмемо, прикріпимо. Так. Ось так воно буде. Ще раз пояснюю, чому так, щоб перекрити цю зону до цієї лози. От наступний рік отримаємо з цих пеньочків лозу і ми покладемо її в цю сторону. І нас перекриє знов цю зону. Так само із цих сучків піде лоза. Ось видно, піде лоза. І ми ці ближчі лози залишимо до рукава, які знаходяться ближче. А в цей рік залишимо оці на плодоношення. Цей рукав буде знаходитися на цій частині. Бачите, тут довжина, ось тут видно, сантиметрів 50 і в цю сторону 2,5 метра. Ну, десь 2,20. Це така довжина потрібна для того, щоб навантажити його гарно. Закріпили цей рукав. Оцей рукав знімаємо. Ось дивіться, підійди ближче, щоб побачили люди, яка вийшла лоза гарна. Зараз я повішу тапаніра. Ось дивіться, лоза Товщину мізинець. Оце оптимальна лоза, ось так, якщо видніше буде, щоб отримувати з аватара урожай. Якщо буде товстіша, це ще не страшно. А якщо буде така, як мій палець великий, оце вже жируюча лоза. Зараз я зніму і покажу вам, як я буду його закріплювати. Ось я зняв її шпалери, буду фіксувати. Зараз я, щоб швидше вам показати, зафіксую рукава. Зараз ми зафіксуємо так. І все, дивіться, оці лози, десь довжина десь 2,5 метра, тому що між стовпчиком, як я вже говорив, у мене тут 2,5 метри знаходиться. Фіксуємо їх до нижньої проволоки. Я закручу, щоб вам швидше показати. Ось так я буду їх на нижню проволоку фіксувати. Залишаю навмисно більше лози, для того, щоб потім пагони, які будуть неплодоносні, без грон, я їх виламаю. І закріплю її ось так. Закріплюємо її. Це для того, щоб вам для зразка, як вона буде фіксуватися на наступний рік. І в кінці ось до самого краю. Зараз це оберемо. Так, дивіться, що у нас вийшло. Зараз я вам покажу спочатку до кінця. Зараз хвилинку. Це обріжу. Так, це нам буде заважати трошки вище. Ось дивіться, що у нас вийшло. Один рукав з цього куща ми випустили лозу. Одна пішла, щоб перекрити цю зону. Ось вона пішла зверху. Цей рукав пішов у цю сторону. А покажи, наскільки це. Я розпустив його більше. Потім це обріжеться і буде він десь до отсюда залишений. Це десь 2 метри тут буде по довжині. У цю сторону ось інша частина, ось дивіться, видно окулірування вже дуже товсте. Пішли два спарених рукава, сучки, заміщення, невеличкий ось пеньочок, якщо видно. Це для того, щоб ближче залишити до прищепи. І на плодоношення залишено 2,5 метра. Ось підійди ближче. Два ось рукава. Вони спарені будуть для того, щоб вибрати потім оптимальну кількість лоз залишити, щоб отримати гарний урожай. І зараз на початок ось цього ми перейдемо. Дивіться, оцього стовпчика, якщо видно, покажи, оцього стовпчика до крайнього 5 метрів. Я розпустив Кущ на 5 метрів з одної площини і з другої площини. Переведи, буде видно. Бачите, як він розміщений. Видно на другій площині. Ось і все, що я хотів вам показати про формування сорту аватара на одноплощинній, двоплощинній шпалері. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!